Вітаю вас на двадцять дев'яте жовтня. Ви просите подивитися мене кілька питань. Останніх заяв Путіна про Покровськ і Куп'янськ, що всі наші там, наші там в оточенні, і він запрошує туди журналістів. Путін. Далі знов ядеркою маше. Ну і багато питань стосовно того, що Росія готує в найближчі дні масований удар. Ракетно-дроновий удар. Що в них там все готово. Давайте спочатку про удар, про загрозу, а потім вже про заяви Путіна і про те, чи дійсно Покровськ та Куп'янськ повністю оточені. Так, Росія повністю готова до масованої ракетно-дронової атаки. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Зараз прочитаю потім, що в них там готово до застосування. Чи дійсно на сьогоднішній день, ось сьогодні у нас вже вечір, ну так, практично вже п'ята година вечора, двадцять дев'яте жовтня, чи дійсно Росія вже повністю приготувалася до ракетно-дронової атаки проти України? Чи дійсно вони вже готові? Тому що кілька днів я питала, там була ще карта вибору і очікування. Диявол, карта хитрості, обману. Ну, диявол, дивіться, вони готові якось викручуватися і захищатися. Нібито, да? Імператор, Паж. Дорога до удару. На жаль, так. Дорога до удару і карта України. На жаль, так, готові. Дорога, удар і Україна. На жаль, відповідь так, готові. В найближчий час. Щоб змінити якось ситуацію. Ну, для себе, для них вони хочуть змінити ситуацію для себе. Знов нас обстріляти. Так, давайте, значить, давайте я прочитаю, що тут готово, да, що пишуть в новинах. Значить так, дев'ять літаків, Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят разом. Вони всі готові. На Оленьї, деякі на Олені, деякі на Енгель, на Енгельс. Міги, шість мігів, кінжали. Тобто шість кінжалів. Далі крилаті іскандери і іскандери балістичні. чотири ракетоносії «Калібр» в Новоросійську. Ну, чотири це десь, ну скільки? Там вісім, вісім, шістнадцять, один там теж є. Ну, в общем, десь, ну, давайте так, ну, десь тридцять калібрів, ну так, плюс-мінус.
Ну і пишуть, що більше, ніж п'ятсот дронів. Ви уявляєте, яка кількість? Це взагалі. Чи дійсно ось ця вся кількість, яку я прочитала, зброї, вони збираються її зараз е, все застосувати ось в найближчий час. Оцю всю кількість зброї, дрони, ракети, вони збираються зараз застосувати в найближчий час. Е, Плани, плани знов змінити ситуацію, зв'язати руки світу і Україні. Нам хочуть зв'язати руки. Бачите, зв'язати руки Україні щодо миру. Плани, війна, військові плани. Дуже обережно Київ. Київ, будьте дуже-дуже обережні. Карта Зеленського і смерть. Смерть Росії, вона в очікуванні. Це таке відчуття, дивіться, смерть Росії, вона Росія в очікуванні смерті. Е, Це як, знаєте, я не знаю що. Ну, це ядерка, це останні конвульсії їхні, в яких вони б'ються. Ну і, ну і ця удар, дорога, знов удар, дорога і карта сонця. На жаль. На жаль, вони можуть застосувати оце, всю цю пачку. Всю цю пачку, і дрони, і ракети, і все, що тільки в них є. Тим паче завтра зустріч Путіна, е, Путіна, е, Трампа з Сі Цзіньпіном. Мабуть, відчувають, що щось піде не за їхнім планом. В общем, вони готові. Вони готові на дев'яносто дев'ять відсотків. Будьте дуже обережні. Розклад по містам є, по всім містам. Будьте дуже обережні, хто живе поряд з енергооб'єктами е, і м, водосховищами, ГЕС. Тепло, станції, енергостанції. В них навіть мета е, зупинити наші атомні станції, щоб туди, н- щоб на них не було, ну, щоб для них не було постачання е, електроенергії. Мета така в них глобальна. Ви бачите, як вони підготувалися? Вони накопичили багато дронів і багато іншого цього лайна ракетного. Так, сьогодні чи завтра? Сьогодні чи завтра? Сьогодні. Ну, це вже не сьогодні, це вже завтра, завтра, післязавтра, тому що воно ж буде під ранок, правильно, вночі під ранок. Завтра, післязавтра є загроза масованого обстрілу України. Чи є завтра, післязавтра загроза масованого обстрілу України? М, Вищий суд, відлюдник, Україна. Да, загнати Україну в повну, в повну темряву. І цим нібито перемогти. Ну це взагалі. Робота, робота, підготовка. Йде робота ще, бачите, робота, робота і карта м, небезпеки з повітря. Підготовка до нанесення удару. Зараз прям йде. Вони прям зараз в роб... вони прям зараз готуються до нанесення удару.
Імператор, вибір, допомога, хитрість. Хитрість від диявола. Водосховища, будьте теж обережні, мається на увазі всі ГЕС. Я про ГЕС теж в розкладі по містам питала. Так, а ну-ка, покажіть, е, давайте як, найближчі кілька днів, покажіть загрозу для України з повітря. Яка найбільша... Що ж таке? Яка найбільша загроза найближчі кілька днів? Загроза для України з повітря. Найближчі кілька днів загроза для України з повітря. Нанесення удару в серце від Росії. Удар в серце від Росії. Дурень – це і дрони, і балістика. Неочікувано. Туз пентаклі. Ну так, прилично. В очікуванні сонця. Очікується боротьба за сонце. Відлюдник. Енергосистема. І знов ця карта показує на воду. Обстріл. Пошкодити. Хитрість. Загроза найбільша де? Зупинка. Бачите, зупинка України, смерть, ресурс. Смерть ресурсам, смерть задоволенням. Підприємства. Ще підприємства, хто живе поряд. Ось підприємства і будинки, хто живе поряд з будь-якими підприємствами, виробництвами. Будьте теж дуже обережні. Вибір імператора. А ще й колісниця, дороги, шляхи, Ж Д, все, що з цим пов'язано. Намага... Ну, тобто продовження того, що і було. Намагатися Україну зупинити і повністю її загнати у відлюдника. Бачите, відлюдники і вищий суд. А це якраз і є, знаєте, як це сказати, ну ось, зробити в Україні якусь таку, знаєте, катастрофу, біду. Щоб всі, всі, щоб всі сиділи без світла і без, взагалі без нічого. Це їхня мета. Загроза є, нічого не можу зробити, ну, воно показує. Чи вдадуться оці плани, чи вдасться Росії повністю занурити Україну після обстрілу в темряву. Знов боротьба за світло, башня, військові. Ну, військові об'єкти, це зрозуміло. Удари в серце. Київ, ще раз попереджаю, Київ, Київщина, будьте дуже обережні. Київ, різні підприємства, виробництво, так само і Київщина. Будьте дуже обережні, хто живе поряд. Чи вдасться загнати Україну Дім підприємства. Ну, давайте так. е, Пошкодження будуть. Повністю, я скажу ні. Повністю ні. Але ж після, е, після такого обстрілу, да, дуже масованого, ви ж розумієте, що будуть обмеження і світло, і вода, і все таке інше. Тому, тому треба бути готовим до цього і бути в безпечних місцях. місцях. Далі, давайте про заяви Путіна. Значить, е, так, е, давайте. Сармат. Путін, Сармат скоро стане на бойове, е, на боевое. Ракета Сармат скоро станет на боевое дежурство. Ракета Сармат, ну це щось типу цього Орешника, але, мабуть, воно, воно далі летить. вісімнадцять тисяч кілометрів дальність. Це е, Сармат, це ядерка. І Путін нею лякає, що Сармат скоро стане на бойове дежурство. До цього був Орешник і до цього був Буревестник. Тепер Сармат. Сармат каже, е, каже Путін, Сармат скоро буде на бойовому чергуванні. З якого дива це все? Очікуйте, іде робота, підготовка до удару, плани. Ну, це натяк, знаєте кому? Ну, туз король монет, більше для США. Зв'язати руки. Дивіться, оці плани, оці всі плани, що зараз відбуваються з боку Трампа, зустріч завтра з Сі Цзіньпіном, оце все відчуває, мабуть, Путін і компанія, що щось піде не по плану, щось буде не так. Зв'язати руки ядеркою, залякуваннями, щоб, ну, ось, щоб, ну, ось, щоб зв'язати, да, щоб не було так, як вони там все планують. Луна, башня і перемога. Ну, взагалі клас. Дивіться, луна, башня і перемога. Будь-яким чином перемогти. Башня, ну це понятно, що взрыв, ядерка, а луна – це залякування, це обман і це маніпуляція. Чимось таким. Луна і башня – це і є, до речі, ядерка. Цим ось задля перемоги. Тобто це ці слова для того, щоб змінити щось для себе і здобути перемогу. Змінити рішення, змінити їхні позиції Трампа та Сі, ну, в общем. Ну, і ще і Європи, мабуть, також, тому що Європа відразу відповіла. Значить, хто тут відповів? Відповів міністр оборони Бельгії. Він сказав, що ми зрівняємо Москву із землею, якщо Росія завдасть удару по Брюсселю. А що тільки по Брюсселю? А, ну тому що міністр оборони Бельгії. Ну, правильно, логічно. Ми зрівняємо Москву із землею, якщо Росія завдасть удару по Брюсселю. По серцю НАТО, сказав міністр оборони Бельгії. Ну да, перемога в нашому домі. Перемога в нашому домі, колісниця. Нібито ми готові відповідати. Ну, тобто на залякування Путіна НАТО відповідає таким самим залякуванням. Тобто та сама монета, що ти даєш нам, то ми даємо і тобі. Ось Росія і ось дурень, що не думайте, да, що ми тут будемо сидіти і е, соплі жевати, ми швиденько зробимо відповідь. Ну, тобто це просто така заява на те, що вони готові відповідати. Ось, перемога в нашому домі, колісниця. Ми готові. Ладно, готові, то й готові. Тепер саме важке питання Покровськ і Куп'янськ. Путін каже, заява Путіна. Покровськ і Куп'янськ повністю заблоковані. Збройні сили України перебувають в оточенні. Росія не проти запустити ЗМІ, зокрема українські, в зону оточення противника. Путін. Що це за заява Путіна? Що Покровськ і Куп'янськ наші З С У в повному оточенні. І він нібито хоче туди запустити ЗМІ. Повішений вибір. Паж домовленості, допомога. Розбите серце, повтор того, що було. Україна, мир, ілюзія. Україна, мир, ілюзія. Ну, що типу, ілю... А, ну, що типу, знаєте, як Україна, що у України є успіхи, що Україна там щось тримає, це все ілюзія. Контролюємо все ми. Да, ми контролюємо все. А ну, давайте спитаємо, чи це, по-перше, правда? Чи це правда, що Покровськ та Куп'янськ, хоча треба окремо питати, чи правда, що Покровськ та Куп'янськ повністю оточені Росією і заблоковані? Чи правда, що Покровськ і Куп'янськ повністю оточені Росією і заблоковані? Два міста Покровськ і Куп'янськ. Це правда? Плани повішений. Війна, п'ятірка, плани. Військові, очікується. Це хитрість якась, це якась, це якийсь хитрий хід. Ну, там, ну, зрозуміло, що там важко. Зрозуміло, що в Куп'янську є російські військові, ДРГшники. Зрозуміло, що в Покровську теж вони там прорвались. Це ми все знаємо. Це правда?
Розбите серце Україні та світу. Знаєте, таке відчуття, що Путіну сказали, що там все хорошо, що ми скоро захопимо ці міста. Да, що скоро в нас буде, дивіться, йому доклали, що в нас скоро буде, що в них, ну, в Росії буде скоро перемога. Бачите? Дорога до перемоги. В нас скоро буде перемога. Тому він так і сказав. Це, звісно, вообще. Так, давайте будемо питати, що насправді там відбувається. Покажіть, будь ласка, Покровськ. Покажіть, будь ласка, Покровськ, Донецька область. Що зараз там відбувається і що чекає наші Збройні Сили України? Що там зараз відбувається і що чекає наші Збройні Сили України, місто Покровськ? Ой, дуже важко, десятка жезлів. Важко в домі. Боротьба йде, боротьба, обстріли, сонце, пекло. Що там відбувається і що наших чекає? Перемога, світ, захист. Якась повинна прийти туди підтримка, допомога. Що чекає? Відлюдник, Вищий суд. Ілюзія чого? Удари. Ну, ви знаєте, дуже важко. Удари. Оточення тут не показало, карти нема тої оточення. Якась повинна прийти підтримка, допомога. А ну-ка, Покровськ. Що чекає Росію? Що чекає Росію в місті Покровськ, Донеччина, місто Покровськ, та що там чекає російську армію? Місто Покровськ. Десятка пентаклів. Туз мечів. І, і їх там багато, і їх дуже багато, і їм приходить допомога. Ну, удари їх, їх, їх б'ють. Війна, башня, плани. З пентаклі ілюзія. Все одно досягнення бажаного е, ілюзія. Але і башня їх там чекає на російських військових, але все одно їх там дуже багато, десятка, і ще приходять і приходять, пруть і пруть. Чи зможе Росія в найближчий час окупувати повністю місто Покровськ? Чи зможе Росія в найближчий час повністю окупувати місто Покровськ? Росія, сила. В Росії більша сила. Да. Плани в них у військових, у військових є такий чіткий план. Ну, ми вже це питали.
Блокування доріг. Там, де Україна. Заблокувати дороги. Заблокувати дороги для Україн, для Україн, для України. Тобто це постачання, ресурси і таке інше. В них мета заблокувати колісницю. Бачите, повішений на колісницю. Відлюдник. Ну, на жаль, ну, ну що я можу зробити? Їх там більше. Я не хочу казати, що буде окупація. Не хочу. Хоч відлюдники випадає. Не хочу. Я не буду цього казати. Я буду сподіватися на те, що наші зможуть їх звідтіля вибити. Ну, може, це і наївно, але я ось хочу так. Негативу достатньо, да? Чи зможуть наші Збройні Сили України вибити ворога з міста Покровськ? Я розумію, що це дуже важко. Очікуйте смерть, на жаль. Втрати. Ой, там, ну, там дуже важко. Вищий суд, імператор, удари. Сонце, луна, плани. Ну, хоча у військових там є якийсь план, якась стратегія. Ну, дай Боже, щоб це спрацювало. Чесно, там дуже і дуже важко нашим, складно, там просто якесь пекло. Просто пекло. Але прям оточення немає. Показує, що намагається Росія блокувати якісь дороги, шляхи, постачання, щось таке. Ну, понятно, що дороги асфальтні, тому що дороги на полях, вони вже всі там багнюка. Далі Куп'янськ, місто Куп'янськ. Що там зараз відбувається? Плани, десять мечів і удари. Там теж дуже важко. Вищий суд України, повтор того, що було. Україну чекає, повтор того, що було. А Куп'янськ вже ж був окупований, правильно? Повтор того, що було, Вищий суд. На жаль, Куп'янськ теж там дуже, дуже складно і дуже важко. Ну, тут є карта боротьби, да? Ось ми, вони, ну, наші відбиваються як можуть, але там теж дуже складно і важко. Ну що, ну що я вам повинна сказати? Що окупують, і окупують і, і Покровськ окупують, і Куп'янськ. Я не хочу цього казати, не хочу. Там дуже складно, дуже важко. Як каже Путін, що там всі прям заблоковані і повне оточення, все. Ні, я, я би не сказала, що це є. Там випала карта обману і хитрості. Але там надскладна важка ситуація. Але Путіну доклали, що скоро буде наша перемога. Тому він так і сказав.
Росія захопить Покровськ та Куп'янськ. Росія зможе захопити, окупувати Покровськ та Куп'янськ. Вони туди кинули прям всі сили. Ось, допомога, всі сили, які були, всі туди кинули. Зможуть окупувати Покровськ і Куп'янськ. Колісниця, перемога. Ну, на жаль, випадає колісниця і перемога. І карта власності. На жаль, велика загроза, вона є. Але я прям сто відсотків казати не буду. Велика загроза є. Сподіваємось на якесь просто чудо. Таке відчуття, що Трамп, е, якось вони там з Путіним домовились, да, щоб той швиденько окупував якісь великі міста. Покровськ, Куп'янськ, там є ще якісь міста. Це якась домовленість. Це якась з кимось домовленість стосовно Покровська, щоб Росія його окупувала. Це якась з кимось домовленість, щоб окупували місто Покровськ. Плани імператора, таємниця, до речі, ілюзія. Угу. Страх, агресія, зв'язати руки. Робота, допомога, зробити боляче. До речі, в них є мета взяти в кільце. Вісім е, мечів випала карта. Взяти в кільце, е, ну, Покровськ. Не думаю, що Куп'янськ, думаю, що Покровськ. В них є мета взяти в кільце. А потім е, торгуватися, да, за те, щоб звільнити наших або ще там щось. Очікуйте, війна, башня, удари. Диявол, ресурс. В диявола більше сил і ресурсу. Ну, так показує. Ну, що я можу зробити? Їх там більше, в них більше сил та ресурсу. Вони кинули на ці напрямки, особливо на Покровськ, всі, всі сили, що в них були. Прям все кинули, їм треба швидко його окупувати. Чим вони і займаються. А головне, да, вони хочуть його взяти в кільце і обрізати якісь е, дороги, шляхи. Ну ось, так показує. Загроза дуже велика є. Що це буде, я не хочу казати. Сподіваємось на краще.